Вітаємо! Ви дивитеся традиційний огляд найцікавіших новин українського футзалу за останній тиждень. Останні 7 днів були багаті на важливі події, тож поїхали! Головна футзальна команда країни зібралася вперше після історичного виступу на чемпіонаті світу в Узбекистані. Спершу національна збірна зібралася в Домі футболу, де відбулося урочисте нагородження всієї команди, зустріч з керівництвом Асоціації футзалу України та головою Української асоціації футболу Андрієм Шевченком. Також Олександр Косенко та гравці поспілкувалися з представниками ЗМІ, після чого вирушили до Чехії. У містечку Фрідек-Містик підопічні Олександра Косенка провели два матчі з місцевою збірною упродовж 2 днів. У першому поєдинку наші хлопці перемогли 3-2, забивши всі свої голи ще до 10-ї хвилини. Наступного дня перевага після першого тайму була мінімальною. Швидкий, а головне дебютний гол забив новачок збірної Владислав Первєєв. По перерві, як то кажуть, прорвало, забивали Михайло Зварич, Назар Швед і тричі Ростислав Семенченко. Окремої уваги вартий третій гол лідера «Аврори». Просто подивіться, за якою божевільною траєкторією він відправив м'яч у пусті ворота зі своєї половини поля. Після збору Олександр Косенко підсумував ці два спаринги з чехами. Наш тренер повністю задоволений командою. У першу чергу тим, що у товариських матчах хлопці продемонстрували ту ж самовіддачу і ту ж жагу, як і в матчах мундіалю. Також наставник похвалив двох дебютантів – Владислава Первєєва та Мар'яна Масевича, але сказав, що у відбіркових іграх на чемпіонат Європи буде розраховувати в першу чергу на досвідчених виконавців. 8 листопада відбувся двобій між Київською енергією та кобеляцьким лідером за Кубок України серед жінок. Команди видали першокласне видовище, яке тримало в напрузі до останніх секунд. І це не перебільшення, бо основний час завершився з рахунком 1-1, а за 20 секунд до кінця другого овертайму Анастасія Кліпаченко, здавалося б, забила переможний для енергії м'яч. Але попереду на нас чекала по-справжньому голлівудська розв'язка. У наступній же атаці енергія забила третій, але судді помітили, що авторка голу підіграла собі рукою, і не лише скасували взяття воріт, а й призначили дабл пенальті на користь лідера, бо для киянок це був шостий командний фол. Капітан Воскобойник влучно пробила з позначки та перевела матч у серію пенальті. Сценарій футзальної лотереї вийшов не менш карколомним. Спочатку вперед вийшла команда з Кобеляк, але воротарка енергії Анна Чучуга відбила два останніх удари і стала справжньою героїною зустрічі. До слова, після цього драматичного фіналу капітан енергії Сніжана Воловенко поділилася враженнями від здобуття трофею. Тож до вашої уваги пряма мова.
Емоції переповнювали команду після фінального свистка.
Ну, наверное, по-перше, це була радість і полегшення. Полегшення від того, що закінчилась гра, тому що емоційно було дуже тяжко, і так фізично, як емоційно.
Вдалося зберегти концентрацію в найважчі моменти.
Підтримка тренерів, впевненість в нас і, напевно, підтримка один одного. Це найголовніше.
Що ви відчули після нереалізованого пенальті і як це вплинуло на вашу гру далі?
Ну, напевно, розчарування в собі, те, що я підвела команду. Але дякуючи дівчатам, я справилася зі своїми емоціями і далі грала.
Також на вихідних відбулися перші матчі третього попереднього етапу Favbet Кубку України. Оскільки з цієї стадії в боротьбу вступають команди першої ліги, то в цей вікенд не було матчів чемпіонату. Отож, ЗП Груп приймав дніпровський Амстейт, і команди влаштували справжню перестрілку, з якої переможцями вийшли гості 6-4. У столичному дербі Агромат впевнено переграв Десну Белінтех, Дніпровський Партизан з рахунком 2-1 переміг технологію Агросвіт, а броварський Авалон з таким же рахунком здолав хмельницький Хелпекс. Коломийська Фурнітура та хмельницький Урбан розійшлися без забитих голів. 10 листопада мали пройти ще три матчі, але відбувся тільки один. Одеський Тайр Експерт забив 10 м'ячів резервній команді львівського «Інайті», на що айтівці відповіли лише трьома голами. Який би не був рахунок, у жодному з протистоянь ще нічого не вирішено. Все вирішиться в других матчах, які заплановані на 23 листопада. З суботи по понеділок проходив четвертий тур Favbet Екстраліги, і цей тур нарешті був повноцінним, адже відбулися всі 6 матчів. У матчі відкритті туру «Сокіл» здобув вольову перемогу над Сухою Балкою. Відтак хмельничани залишаються єдиною командою, яка ще не втрачала очки, але у протистоянні з дебютантами Favbet Екстраліги для них усе було не все так просто, бо відкрила рахунок саме Суха Балка. Важливу роль у забитому голі відіграв голкіпер, він по флангу пройшов на чужу половину поля і віддав передгольову передачу. «Сокіл» завівся після пропущеного голу і ще до перерви не лише зрівняв рахунок, а й вийшов уперед завдяки голам Андрія Хамдамова та Костянтина Абзалова. В дебюті другого тайму Абзалов у дотик замкнув простріл і оформив дубль, але Суха Балка не посипалася. Завдяки голу Тараса Рибака інтрига трималася до кінця зустрічі, аж поки господарі своїм четвертим м'ячем не зняли всі питання на 40-й хвилині. Попри те, що «Сокіл» ще не втрачав очок, лідерство в таблиці зберігає «Аврора», яка в неділю забила аж 8 м'ячів у ворота «Атлетик Футзал». Як і в попередньому поєдинку, першим вперед вийшов андердог. Та й рахунок 2-2 після першого тайму не передбачав такого розгрому, який стався по перерві. На другий тайм вийшла зовсім інша «Аврора», як результат кияни повели вже на 21-й хвилині, а потім почали реалізовувати ледь не кожен момент. Окремої уваги вартий гол Станіслава Моспана. Подивіться, як елегантно він прийняв довгу передачу воротаря і другим дотиком з льоту пробив у дальній кут. Коли «Атлетик» почав розкриватися по максимуму і грати з п'ятим польовим, «Аврора» скористалася цим і забила сьомий та восьмий голи в пусті ворота. Останній м'яч на рахунку воротаря Юрія Савенка.
Хіт також впевнено розібрався зі своїм суперником – львівською «Енергією». Доволі швидко рахунок відкрив Олександр Педяш і емоційно відсвяткував гол. А Євген Жук за хвилину подвоїв перевагу і святкував ще більш емоційно. У першому таймі Хіт міг забивати ще кілька разів, навіть перевірив на міцність стійку, але не забиваєш ти, забивають тобі. Та ще й як. Микола Грицина по-бразильськи розібрався з двома візаві та забив, можливо, найкращий гол туру. Здавалося б, от вона інтрига. На початку другого тайму львів'яни зрівняли рахунок за стійками, але не за голами. Ще один м'яч забив Жук, а потім ще два на 39-й та 40-й хвилинах додав капітан киян Ігор Чернявський. У поєдинку SkyUp Футзал проти «Інайті» все найцікавіше приберегли на кінцівку. Нулі горіли на табло аж до 35-ї хвилини, поки команди не забили три голи в решту ігрового часу. Цей пізній розмін почався з непорозуміння між айтівцями, які в банальній ситуації подарували м'яч супернику, чим скористалися два бразильці. Лукас віддав на Рафінью, а той забив у пусті ворота. За півтори хвилини Максим Літвінов подвоїв перевагу, але нервувати авіаторам все одно довелось. Щойно розігравши м'яч, Віталій Рябоконь щосили бахнув під поперечку, такого не очікував ніхто. Та все ж матч завершився перемогою SkyUp Футзал з рахунком 2-1, з чим ми авіаторів і вітаємо.
Характер є в команди, але в цілому його можна буде відзначити, коли ми почнемо набирати очки. Ми все близько, ми все добре, все вроді би здавалось би непогано, але, на жаль, в турнірній таблиці нас нуль. Скоріше за все, дається в знаки брак товариських ігор, коли було вікно і збірна, і попередні етапи перед початком чемпіонату. Десь ці помилки ми вчимося на власних помилках, на жаль. Тому так.
Також привітати можна і МСК Харків з першою перемогою в цьому сезоні. Дебютні три пункти містяни вибороли в Луцьку у місцевого Любарта. В доволі рівному, близькому поєдинку харків'яни продемонстрували кращу реалізацію у ключових епізодах. Хоча господарі робили все, аби врятувати бодай нічию. Грали з п'ятим польовим, гостро атакували, але забити більше одного голу так і не змогли. У Рівному вже традиційно для цього сезону зіграли в нічию. Місцевий кардинал вже втретє втратив перемогу, ведучи в рахунку. Цього разу здавалося, що перемога вже не вислизне з рук рівнян. На старті другого тайму вони вели 4-1, але знову провалили заключні хвилини зустрічі. На 37-й хвилині Олександр Дичук вдало зіграв на добиванні після удару партнера, а хвилиною пізніше Мар'ян Масевич, який догравав поєдинок п'ятим польовим, потужним ударом прошив воротаря і встановив остаточний рахунок 4-4. А вже ж, після чотирьох турів ситуація в турнірній таблиці максимально щільна. Передостаннє, 11 та друге місця розділяють лише 6 очок. Лідирує «Аврора», в активі якої 10 пунктів, але тримаємо в голові те, що «Сокіл» та «Хіт» ще мають зіграти перенесений очний поєдинок. Єдиною командою, яка ще не набирала очок цього сезону, залишається львівський «Інайті».
Наступний вікенд обіцяє бути не менш цікавим. У Києві відбудеться столичне дербі «Хіт SkyUp Футзал». Інайті спробує набрати свої перші залікові бали в матчі проти Кардинала. Харків у Полтаві зіграє з Енергією, Атлетик Футзал гостюватиме в Урагана, а Суха Балка прийме Любарт. Безумовно, центральний матч туру – це протистояння Аврори та Сокола, які зараз посідають відповідно перше та друге місця в турнірній таблиці Favbet Екстра-ліги. На сьогодні це всі новини. Пам'ятаємо, що слідкувати за українським футзалом ми можемо тільки завдяки щоденному героїзму наших захисників, тож ми просто зобов'язані постійно підтримувати їх. На своїх екранах ви зараз бачите QR-код, за яким можете долучитися до ініціативи «Від АФУ до ЗСУ». Дякуємо за перегляд. Вдалого вам футзального тижня!